Уявіть підлогу, яка завжди виглядає так, ніби її щойно відполірували. Паркетний поліуретановий лак від ТМ «Яхтова» – це броня для вашої деревини. Він захищає від подряпин та зносу, стійкий до води та миючих засобів, має сильну адгезію та блиск, який вражає, зупиняє комах, плісняву та грибки, наноситься легко пензлем, валиком чи розпилювачем і розкриває природну красу деревини. Висихає шар за 8 годин, а вже наступного дня можна наносити новий. Оберіть лак «Яхтова», окоре, надійний захист і стильна краса вашої підлоги на довгі роки. Цей товар, а також іншу автомобільну і будівельну хімію купуй на сайті abvhimiya.com.ua.